Всім привіт! Сьогодні у нас є іменинниця. Значить, яка ситуація? Мама придбала дочці квартиру, про яку вона не знає. І дочка приїхала, і зараз ми будемо нібито гуляти <laughs> по комплексу, вибирати квартиру, хоча в одній квартирі на неї вже буде чекати сюрприз, а в якій саме в її, тому що це подарунок. Такого ви ще точно не бачили. Добрий день! Ну, вам! Несу.
Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса із сна.